А як взагалі вийти із стосунків з нарцисом?
Комфортного виходу з таких стосунків ніколи немає. Якщо технічно, то все просто. Перше, це коли людина приймає рішення, вона просто бере і уходить. Друге, блокує повністю у всіх соціальних там сітях і так далі, телефони, тобто робить так, щоб до неї не можна було добратися. Третє, тотально повністю концентрується на собі, на своїй роботі, на своєму здоров'ї, на своїх хобі, на своєму розвитку. Хочеться плакати – плачте, хочеться кричати – кричіть, витягуйте ці емоції. Ну, от такі от загальні рекомендації. Тобто не намагайтесь з токсичними людьми, що там вони вас зрозуміють, що ви розійдетесь як друзі, такого не буде. Залишаючи цю людину, ви залишаєте її джерело от тих токсичних емоцій, якими вона живиться. Ми це можемо назвати як енергетичний вампір, але якби такого не буде. Тобто ви можете тільки попасти в пастку, що все буде окей, ви дозволите себе вмовити, що ви починаєте з нуля, і, можливо, так воно і буде деякий час. Але звички, які у вас вже сформувались у відносинах, вони рано чи пізно вас все одно включать, і знову ви вийдете на старі звичні ролі і ігри, і комунікацію один з одним. Неважливо, що там та людина думає. Важливо, що ви думаєте. Не потрібно думати, що там, потрібно думати, що у вас і як ви бачите своє подальше життя.